Слава Богу, брати і сестри. Сідайте, будь ласка. Це є той день, брати і сестри, який створив Господь. Радіймо і тішмося в ньому. Такі слова є написані у Біблії. І ми сьогодні маємо цей гарний день. Тиждень назад у Львові відбувся Всесвітній чи міжнародний конгрес християн віри євангельської п'ятидесятників. Були присутні делегації із 16 країн світу. Із нашої церкви було також наша делегація. Ми також були в складі 16 братів і сестер. Головною темою цього конгресу була така тема «П'ятидесятниця. Виклики сьогодення». Простіше сказати, які виклики сьогоднішнє життя, сьогоднішня реальність ставить для нас, віруючих людей, християн віри євангельської. Було немало семінарів, де служителі викладали, давали пояснення. Були такі, як ми називаємо, відкриті столи, де обговорювалися певні питання. Було приємно, брати і сестри, те, що справді піднімалися такі важливі питання наше життя, ходіння перед Богом в святості. Співставлялася історія, як було на початках, як є тепер. Які причини наших успіхів і які причини, може, і наших недоопрацювань. Завершився цей конгрес у неділю таким урочистим зібранням, де приймали чи звершували служителі спомин смерті Господа нашого Ісуса Христа. Величезний дім молитви, новозбудований у Львові на 2000 сидячих місць, був переповнений так, як це було зібрання, і ще віруючі з інших церков були на ньому присутні. Є приємно, брати і сестри, що у нашій країні Незважаючи на проблеми, які є на Сході, але наше братство могли спокійно, в мирі, в злагоді, в любові проводити такі конгреси, такі зібрання, такі служіння. І тому ми молилися, благословляли і тішилися. Я, знаєте, слухав, спостерігав і думав, який це прекрасний час. Який це прекрасний час. Брати мої сестри, повертаємося в сьогоднішній день. Сьогодні у нас також особливе богослужіння. Один раз в рік, восени, ми маємо таке служіння і називаємо його Днем подяки Господу за хліб насущний, за врожай, який ми зібрали цього року. І ми сьогодні радіємо з того, що можемо бачити вітрину, яку приготувала наші молоді брати і сестри, які закупляли, які везли, які тут сортували, за що ми всі їм щиро дякуємо. У нас, як ви бачите, в центрі, на вершині цієї вітрини є головні речі. Є у нас вода, і ми за неї будемо дякувати Богу. Скажіть, будь ласка, хліб може вирости без води? Ні. А ми з вами довго можемо прожити без води? Ні. Раніше ми не дякували за воду. Але минуле літо, сьогодні, теперішнє літо, цьогорічне, воно нам більше підкреслило ціну води, правда? Тому ми будемо дякувати Господу за воду. Кажуть в народі, хліб усьому голова. І ми з вами кожен день молимося, може і кілька разів. Хліба нашого насущного дай нам сьогодні. На сьогодні. Мої брати і сестри, поки що до сьогодні Він дає нам хліб насущний, і в нас є вдосталь. Ми будемо дякувати Господу, і можна сказати, сьогодні головна ціль чи тема – подякувати Господу за хліб насущний, за достаток, за всі благословіння.
Ми будемо, брати і сестри, дякувати за святе Боже Писання, за святу Біблію. Це не просто книга, це є Слово Бога до людей. Це є Слово, яке дає життя, віру зміцняє і нашу надію. В один момент Ісус Христос сказав, ви пам'ятаєте, що не хлібом одним буде жити людина. І сьогодні багато, брати і сестри, людей у нашому навіть краї мають досталь хліб, мають одежу, мають все, але для них Слово Боже залишається просто книгою, яку не читають, не вдумуються. Щасливі ми з вами, що у нас Слово Господнє – це є головне. І це є оцей хліб духовний для нашої душі. <clears throat> Тема моєї проповіді буде на двох словах, які написані отут. Сподіваюся, що всі ми з вами знаємо, що ці слова взяті із Біблії. І, звичайно, все отак зразу збагнути, хто сказав ці слова, що вони означають, ну, не всі ми можемо знати. Тому я заохочую усіх до читання Святої Біблії. Історію, чи що спонукало ці слова появитися, чи хто їх сказав, хто їх написав, історія є досить не короткою, довгою. І тому я вибірково хочу разом з вами, щоб ми читали книгу пророка Даниїла. Хочу наперед сказати, брати і сестри, щоб наш День подяки справді був щирим від серця. І разом з тим, як ми чули таку гарну проповідь Віктора Івановича Вербіцького, яку він тільки що нам проспівав, це гарна проповідь, правда, брати і сестри, з глибоким змістом. Щоб ми так само, аналізуючи цю смужку свого поля, щоб ми з вами також, брати і сестри, поставили себе, кожен, щоб ми себе поставили на оці терези, на оцю вагу. На якій стороні ми знайдемо себе, брати і сестри? Тому прошу вашої уваги, будь ласка, браття, посприяйте мені, щоб вчасно все ми читали разом. Книга пророка Даниїла, 5 розділ.
Цар Валтасар справив велике прийняття для тисячі своїх вельмож і на очах тієї тисячі пив вино. Коли вино опанувало розум, чуєте? Вино опановує розум. Валтасар наказав принести золотий та срібний посуд, який виніс його батько Навуходоносор із храму, що в Єрусалимі, щоб із нього пили цар та вельможі його, його жінки та його наложниці. Кілька слів пояснення. Навуходоносор – історична особа, який не знав живого Бога, він поневолив Божий народ, і він забрав оцей посуд, золоті речі з Єрусалимського храму на свою батьківщину. І його вже син Валтасар, ми чуємо, що він робив. Це була зневага, зневага над Богом, це була зневага над Божим народом, над Божим храмом в Єрусалимі, і це було таке, вибачте, хвастання. От мій батько то все завоював, і ми тепер бенкетуємо. <clears throat> Тоді принесли золотий посуд, що винесли з храму Божого дому, що в Єрусалимі, і пили з них цар та вельможі його, жінки його та його наложниці. Пили вони вино і славили. Кого славили? Богів золотих та срібних, мідяних, залізних, дерев'яних та камінних. <clears throat> Аж ось тієї хвилини вийшли пальці людської руки і писали навпроти свічника на вапні стіни царського палацу. І цар побачив зарис чи напис руки, що писала. Уявляєте собі, на цьому царському бенкеті тисячі людей. Бенкетують, їхній розум опанувало вино і так далі. І в цей момент, в цьому, скажімо, розпалі цього бенкету, на стіні появилася кість руки і щось пишеться.
Думаю, що для мене було би страшно, якби я був там і бачив це. Дуже налякався цар. Тоді змінилася ясність царя, і думки його настрашили його. Ослабіли суглоби крижів його, і коліна його билися одне об одне. Як ви собі думаєте, брати і сестри, яка це була ситуація? Що характерно, що ні цар, ні хто з присутніх не розуміли, що було написано. Своїми словами скажу далі. І тоді цар сильно закричав. Він зібрав всіх ворожбитів, чаклунів і так далі, всіх мудрих і знатних, щоби розшифрували, щоби переклали, щоби пояснили. Але всі їхні старання ніякого результату не дали. <clears throat> Стало відомо про те, що є в їхньому царстві. Ще за царювання його батька Навуходоносора був взятий в полон звідти ж, з Юдеї були взяти багато полонених, в тому числі і Даниїл. Тепер ми читаємо його книгу Даниїла. <clears throat> І коли цей Валтасар, син Навуходоносора, коли він покликав, то він говорив: ти можеш це зробити, бо в тебе є Дух Святого Бога. В іншому розділі є написано, в тебе є дух для розв'язування оцих снів. Покликали Даниїла. Я скорочую, читаємо 17-й вірш. Цар приготував для тих, хто дасть пояснення, хто розтолкує подарунки, пообіцяв третю посаду в царстві. Тоді Даниїл відповів та й сказав перед царем. Слухайте, слухайте, як кажуть люди, які мають Дух Божий в своєму серці. Люди, які знають живого Бога. Слухайте відповідь. Твої дари чи дари нехай будуть тобі, царю, а дарунки свої давай іншим. Це писання я прочитаю цареві і розповім тобі його розв'язку. Ти, царю, Всевишній Бог дав твоєму батькові Навуходоносорові царство і велич, і славу та пишноту.
От я читав і думав, безбожник, поклоняються богам, золотим, дерев'яним, кам'яним і так далі. З Божого храму зруйнували, забрали всі цінні речі. І тут Даниїл каже, що Всевишній Бог твоєму батькові, отакому чоловікові, отакій людині, Бог дав царство і велич, і славу та пишноту. Осмілюся сказати, напевно, не всі царі, які сьогодні є на нашій планеті, усвідомлюють, що Бог є над ними. І може вони йому не поклоняються і не визнають, але Він дав оці речі: царство, велич, славу та пишноту. 20-й вірш. А коли загордилося його серце, твого батька, а дух його ще більше запишнів, він був скинений з трону свого царства, і його слава була взята від нього. Уявляєте, сидить цар Валтасар і полонений розказує йому про його батька. А тепер звертається безпосередньо до нього. А ти, сину його, Валтасаре, не смирив свого серця, хоч усе це знав. І ти піднісся понад небесного Господа, і посуд храму його принесли перед тебе, а ти та вельможі твої, жінки твої та наложниці твої пили з них вино. І ти хвалив богів срібних та золотих, мідяних, залізних, дерев'яних та камінних, що не бачать і не чують та не знають, а Бога, що в руці його душа твоя, і що його всі дороги твої ти не прославляв. Уявляєте, як приємно було цьому цареві слухати такі слова. Напевно, від цих слів, напевно, тремтіли його коліна і після того. Того часу від нього, від Бога, посланий напис руки і написане оце писання. А оце писання, що написане: «Мене, мене, текел упарсін». Що це означає? Як дати пояснення?
Ось розв'язка цієї речі, цих слів. Мене означає порахований. Порахував Бог царство твоє і покінчив його. Одне слово це означає. Твоє царство пораховане і на тому воно закінчене. Текел. Ти зважений на вазі і знайдений легеньким. Перес, поділене царство твоє і віддане мідянам та персам. Тоді наказав Валтасар, і надягли на Даниїла пурпуру, а золотого ланцюга на шию його, і розголосили про нього, що він буде третім пануючим у царстві. Тієї ж ночі був забитий Валтасар, цар халдейський. Отака коротка історія, брати і сестри. Ми з вами, немає серед нас царів, і, може, ми не маємо царства, але я хочу сам разом з вами, брати і сестри, щоб ми звернули увагу на оці слова. Ти зважений на вазі і знайдений. Давайте не будемо читати далі слово легенький. Який? Давайте кожен ми довіримо Господу, щоб Він нас важив. На землі люди встановили, і без цього неможливо. Все вимірюється. Відстані вимірюються, об'єми вимірюються, рідини вимірюються, тиск вимірюється, кількість продукції вимірюється. І ми з вами все рахуємо. Скільки картоплі, скільки моркви, скільки того, все ми рахуємо. І тут написано, що твоє царство пораховане. Бог знає все твоє царство. Сестри, браття, я так хочу разом з вами, щоб ми це зважили сьогодення. Ми і Божа вага. Царство віддане, пораховане і на тому крапка. Більше такого царства не існує.
Віддане мідянам та персам. Оце, що ти зважений і знайдений. Немає тут написано слова легеньким. Чи легенькі, чи важкі, це він знає. Людські ваги, людські мірки. Завжди є люди, які їх комбінують, вкорочують, зменшують, добавляють і так далі. Хитрують і хитрують. Мої брати і сестри, Божа вага, Божі терези не підробиш. Чомусь цей цар, коли вино опанувало його розумом, коли він побачив, що це відбувається, він злякався, дуже злякався. Цар, все царство в його руках, всі йому служать, слово його закон, так перелякався коліно одне до другого. Мої брати і сестри, знаєте що? Напевно, він відчув. Це не пише його слуга, це не пишуть його міністри. Це щось інакше. Це відбувається те, чого він ніколи в житті не бачив. Коли, брати і сестри, до нас говорить Бог, коли Він нам пише особисто, ми, думаю, не є спокійні. Я не хочу, брати і сестри, змалювати картину, що Бог до нас дуже такий, знаєте, і Він тільки ото карає і більше нічого. Ні-ні-ні, зовсім ні. Але просто реальність. Бог поставив цього царя на свою вагу. Він має владу поставити на свою вагу мене, кожного із нас. І я зовсім не сумніваюся, брати і сестри, що ми це усвідомлюємо. І ми самі можемо визначити своє місце на оцій шальці чи там. Плоди, брати і сестри, плоди без листя не виростають. Плід не появляється без цвіту. Зернина не виросте без стебла, без полови. Але кінцевий результат – плід, результат.
І тому всі достоїнства царські, всі наші, вибачте, надбання, які ми у нашому житті здобули, можемо пишатися ними, можемо хвастатися, можемо хвалитися і так далі. Але коли Бог ставить на свої терези нас особисто, ми тоді по-іншому говоримо. Ми сьогодні чули, брат Шелестовський нам говорив про Йова. Як він це усвідомлював? Він, напевно, теж, Йов, відчув себе на оцій Божій вазі. Нелегко було, непросто, коли він проклинав день свого народження. Але він, усвідомлюючи, він проти Бога не згрішив нічого. І він довіряв Богу. І ви собі як хочете, каже, жінко, ти собі як хочеш, але я знаю, що він підійме мене. Він дасть мені здоров'я. Він відновить мою шкіру. Мої очі побачать його. Ось, брати і сестри, будучи на цій вазі, на тому, знаєте, камені жорновому, коли Господь перетирав, а він залишався бути. І потім Бог тих його друзів послав до нього: йдіть, хай Йов за вас помолиться. Мої брати і сестри, <clears throat> наближаючись до завершення нашого зібрання, наближаючись до молитви, хочу щиро бажати нам усім. На Божій вазі ми кожен з вас знаходимося. Хочу зичити всім щиро і сам бути на тій стороні Божої ваги, щоби був плід. Співаємо: не хотів би я без плоду до трона Господа прийти. Хоч одну хотів би душу, сніп один хоч принести. Тому щире моє бажання і сьогодні, завтра і надалі не забуваймо, що ми є на Божій вазі. Чи вона зменшується, в яку сторону, куди вона хилиться, брати і сестри, Він нас важить. Але я хочу щиро бажати всім. Не біймося того, що ти зважений, а знаєте, результат і знайдений. Добрий раб, війди в радість свого пана.
Я не хочу, щоб хтось почув оті слова, що ти знайдений легенький. Відійдіть від мене, я ніколи вас не знав. Я запрошую, брати і сестри, не тільки в цей момент, але надалі не знаємо, що буде у нашому житті. Не знаємо, як буде завтра. Не знаємо, чи наступного року будемо мати цей день. Уже 13 похоронів у нашій церкві ми мали цього року. Не знаємо. Я хочу щиро бажати для вас усіх, не забудьмо і стараємося, щоб в житті, в служінні, в церкві, в сім'ях, в суспільстві, коли нас зважує Господь, щоб ми себе знайшли, бачили себе. Хай Бог благословить нас в тому, щоб ми справді приносили плід для Нього. Щоб ми не хвалилися нашою кроною, нашою пишнотою нашого листя, весняним цвітом. Все це прекрасно і все це є. Але головне – це осінь. А головне – це осінь. Хай Бог благословить нашу осінь. Хай Бог благословить наше життя, щоб і наша осінь перед Богом була багатою і щедрою. Амінь. Помолимось.